Понеділок, старт робочого тижня. Про головні події цього дня, як завжди, готові розповісти мої колеги. І далі у випуску говоримо про таке. З початком нового навчального року муніципальна варта посилила заходи безпеки в ліцеях громади. У Вінниці відбувся дводенний регіональний сільськогосподарський ярмарок. У Крижополі оновлюють парк культури та відпочинку. Бабин Яр – одна з найбільших трагедій Другої світової війни, що сталася двадцять дев'ятого вересня. вісімдесят чотири роки тому, у тисяча дев'ятсот сорок першому році, нацисти вчинили масові розстріли єврейського населення Києва в Бабиному Яру, що призвело до загибелі понад тридцяти трьох тисяч людей лише за два дні двадцять дев'ятого і тридцятого вересня. Це був перший з серії жорстоких масових розстрілів беззбройного цивільного населення в окупованому Києві. Загалом у Бабиному Яру було вбито понад п'ятдесят тисяч осіб, серед яких не лише євреї, але й цигани, радянські військовополонені, українські націоналісти та багато інших мирних жителів.
Бабиному Яру на околиці Києва протягом двох днів були розстріляні десятки тисяч чоловік. Масштаби каральної акції стали відомими тільки після звільнення міста від гітлерівських загарбників, але й досі історики продовжують вивчати архівні документи, розсекречені матеріали здатні розвіяти міфи радянської пропаганди про роль української поліції в насильство наслідків розстрілів.
Сьогодні, в день вшанування пам'яті жертв цієї трагедії, ми відчуваємо важливість пам'яті про злочини проти людяності. Злочини, що здійснюються російськими окупантами в Україні, нагадують нам про жахи війни, бомбардування міст, вбивства і тортури мирних жителів, викрадення дітей та інші акти насильства.
Бабин Яр – урочище в сучасному Шевченківському районі Києва. Згідно з
Вінниччина увійшла до числа лідерів за врожайністю соняшника в Україні. Цьогоріч середній показник становить тридцять два центнери з гектара. Це на п'ять центнерів більше, ніж торік. Аграрії кажуть, на результат вплинули сучасні технології вирощування, якісне насіння та вчасні агротехнічні роботи. Важливу роль відіграли й погодні умови цього сезону. З нами на зв'язку Сергій Гуцол, голова правління агрокластеру «Агровін». Пане Сергію, мої вітання.
Добрий день.
Розкажіть, скільки вже вдалося намолотити соняшника та як оцінюєте врожайність?
Ну, на сьогоднішній день зібрано десь більше половини всіх площ, які засіяні на Вінниччині, і урожайність дійсно понад тридцять два центнера. Це досить гарні показники на цей час. І дійсно на е, урожайність дуже гарно вплинула погода, дійсно сучасні технології, і аграрії, в принципі, задоволені.
Пане Сергію, а розкажіть, з якими головними викликами цьогоріч стикалися аграрії під час збору врожаю?
Якраз цього року, в принципі, погода і всі умови склалися так, що практично всі зайшли вчасно на збір соняшнику, і якихось таких негараздів, в принципі, не було. Тому все йшло за планом, як планувалося навесні.
Збір врожаю ще триває. Чи прогнозуєте вже підрахунки, який загальний буде обсяг врожаю і, можливо, які ще виклики стоять попереду?
Ні, збір урожаю ще тримає, і в цьому році якраз склалися такі умови, що разом розпочали збір і соняшника, і сої, і цукрового буряку, і кукурузи. Тому це, ну, це також, в принципі, виклик, тому що одночасно наклалося збирання всіх культур е, пізніх, які е, у, а, у, збирають восени.
Пане Сергію, дякуємо вам за роз'яснення і за те, що в таку гарячу пору доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Вам дякую, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Гуцол, голова правління агрокластеру «Агровін». Соковиті яблука і груші, духмяний мед, домашні сири та ковбаси, розсада і саджанці, а ще вироби народних майстрів. Усе це представили на великому сільськогосподарському ярмарку у Вінницькій громаді. Цими вихідними на вулиці Ващука панувала атмосфера справжнього українського колориту. До заходу доєдналися понад сто фермерських і селянських господарств з Вінниччини, а також виробники з Тернопільщини та Івано-Франківщини. Продукція безпосередньо від виробника, свіжа, якісна та за доступними цінами. За два дні ярмарок відвідали понад тридцять тисяч вінничан.
Близько ста учасників е, присутні на цьому ярмарку. Переважна більшість – це фермери із Вінницької громади, але також хочу відзначити, є, є наявні також учасники із, із Тернопільської області, із Івано-Фран-, із Івано-Франківської області. Е, за перший день, по нашим оцінкам, близько п'ятнадцяти тисяч учасників уже відвідали і близько десяти учасників за неповний день неділі також від, відвідали ярмарки. Е, ціновий діапазон це е, близько наближається до оптових цін, тому ми вважаємо, що саме через такі події е, вінничани можуть за доступними цінами прид-, прид-, придбати продукцію, а наші крафтові виробники, фермери можуть е, знайти майданчик, де вони можуть якісно роз-, розпродатись.
Вважаю це дуже гарною подією, яку потрібно в будь-якому випадку розвивати в подальшому. Було декілька нарікань з точки зору безпеки і всіх безпекових заходів. Хочу підкреслити, що тут поруч є декілька масштабних крупних укриттів. Такі заходи є дуже корисними. Можна це просто оцінити по кількості людей, які тут присутні. Всі йдуть з повними сумками, з тележками. Думаю, що це гарна ініціатива, її треба підтримувати і продовжувати.
Сільськогосподарські ярмарки у Вінниці проводять з дві тисячі двадцять четвертого року. Цієї осені заплановано чотири заходи. Наступний відбудеться четвертого-п'ятого жовтня на території села Щітки по Немирівському шосе.
Новий навчальний рік у Вінниці розпочався під посиленим наглядом муніципальної варти. сімдесят інспекторів щоденно працюють у сорока шести закладах освіти міста та у Палаці дітей та юнацтва. Їхнє головне завдання – гарантувати безпеку школярів та педагогів, контролювати доступ до приміщень, супроводжувати евакуацію під час повітряних тривог і миттєво реагувати на можливі загрози, зокрема повідомлення про замінування. Більше розповість Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Пане Віталію, мої вітання.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, які ж основні завдання стоять перед інспекторами у школах та дитячих закладах?
На виконання програми «На варті міського порядку» один із напрямків працівники муніципальної варти забезпечують підтримку публічного порядку в закладах освіти. Я хочу сказати, що ми вже здійснюємо такі заходи з дві тисячі сімнадцятого року, і лише тільки додавалася кількість впродовж весь цей період. І наразі сто відсотків у всіх закладах освіти шкільних Вінницької міської територіальної громади ми забезпечуємо підтримку публічного порядку. В певних даже школах, де більше скупчення дітей, у нас по декілька працівників знаходяться. Основна наша увага – це недопущення протиправних дій громадянами саме під час учбового процесу. Тому пильна увага працівників муніципальної варти, саме коли наші дітки приходять в заклади освіти і під час, коли перебувають. Також їхнє одне із завдань – це під час сигналу повітряної тривоги допомогти здійснити вчасну евакуацію дітей в найпростіші укриття, взагалі в укриття, безпечні місця, коли саме відбуваються уроки.
Розкажіть, будь ласка, з якими викликами найчастіше стикаються під час чергувань ваші інспектори?
Це певні непорозуміння з батьками, які нехтують певними правилами і хочуть потрапити під час учбового процесу до школи, поспілкуватися з викладачами. Ми привчаємо до певної дисципліни і порядку, що якщо навіть батькам потрібно потрапити в школу, поспілкуватися з викладачами, вони можуть заздалегідь домовитись про зустріч чи зателефонувати навіть при вході в школу, попросити викладача, там, вчителя, класного керівника, що він спустився, поспілкувалися або поруч з нашим працівником, або там вже в супроводі представника школи, представника освіти, прийшли там і вже були в супроводі.
Пане Віталію, на завершення, на вашу думку, які б ще заходи безпеки варто було б запровадити?
Ну, вже почали в місті, в школах наших місцевих встановлювати металодетектори. Це спрощує, я вам хочу сказати, нашу роботу. Ми можемо розуміти, чи знаходяться небезпечні предмети у відвідувачів та навіть у школярів, які хочуть потрапити в заклад освіти наші.
Сподіваюся, що таких інцидентів не буде і все буде в безпеці завдяки вашій роботі. Дякую, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». У Крижопільській громаді оновлюють парк культури та відпочинку. Це улюблене місце прогулянок для жителів селища та навколишніх сіл. Комунальні служби взялися за облаштування території, відремонтували старі лавки та закупили нові, аби відвідувачі мали більше зручних місць для відпочинку. Крім того, в парку встановили сучасні урни для сміття. Це допоможе зробити територію чистішою та комфортнішою. Детальніше нам розповість Віта Тимченко, заступниця начальника комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». Пані Віто, мої вітання і розкажіть, чому виникла потреба оновити парк.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року рішенням сесії Крижопільської селищної ради парк культури та відпочинку було передано на баланс комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». Після детального обстеження конструкцій та обладнання парку було прийнято рішення про проведення ремонтних робіт.
Розкажіть детальніше про ремонтні роботи, коли плануєте завершити.
Наразі ремонтні роботи виконано частково, а саме це встановлено сто тридцять метрів нової огорожі, шістсот метрів огорожі відремонтовано та пофарбовано. Також відремонтовано та пофарбовано тридцять сім лавочок та дитячий ма-, майданчик.
Чи долучилися мешканці громади до допомоги?
Мешканці громади до проведення ремонтних робіт не долучались, але брали участь у весняному прибиранні парку.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку була Віта Тимченко, заступниця начальника комунального підприємства «Крижопіль Благоустрій». Понад триста жінок з усієї України та за кордону зібрались у Вінниці, аби обмінятися досвідом розвитку бізнесу під час війни. Як втримати робочі місця, залучити інвестиції та підтримати економіку – ці питання стали головними на дискусійних панелях. Своїми історіями ділилися юристки, підприємиці та інвесторки. Серед них адвокат Жанна Грушко, яка понад десять років очолює агенцію з двадцятьма працівниками і добре знає, які виклики стоять перед бізнесом та юриспруденцією у воєнний час.
Жіноче підприємництво, воно набуває великого масштабу і актуальності. І, направду сказати, жінки почали справлятися з тими задачами, які викликали і війна, і те, що чоловіки боронять нашу країну. Тому е, сьогодні жінки тримають фронт підприємництва і економіки країни в переважній більшості. Е, що хочу сказати, що при цьому не стало менше юридичних викликів і ризиків, з якими вони зіштовхуються. Тому сьогодні будемо говорити про те, як цих ризиків не допускати, або як їм запобігти, або як їх уникнути.
Ось такими подіями запам'ятався день сьогоднішній. Зі свіжою порцією новин чекаємо на вас завтра традиційно о цій же порі. На цьому ставимо крапку. Бажаємо лише позитивних новин. До зустрічі на рідному каналі.